Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, буду маринувати овочеве асорті на зиму. До овочевого асорті в мене входить помідори, спаржева квасоля, цвітна капуста, кабачки, огірки і трішки болгарського перцю. Я маринуватиму в баночки 0,75, але в моєму випадку об'єм банки значення не має, тому що я буду заливати готовим маринадом. Маринадом класним, перевірений рецепт, про все детально буду розказувати, але швидко. І так, в баночку я поклала декілька горошин чорного перцю, трішечки зелені кропу, з такого свіжого зонтику, і зараз максимально щільно постараюсь заповнити овочами, так, щоб все попало в одну баночку. Так, крім того, в кожну баночку я ще покладу по пів зубчику чеснику. Забула на дно покласти. Зараз я вам розкажу історію цього рецепта. З таким маринадом огірки я закриваю вже дуже багато років. Більше 20, напевно. Ось так я заклала. Можливо, можна було щільніше, але старалась, щоб якомога більше овочів помістилося в банку. Так, і про маринад. Маринад я роблю так. На 2,5 літри води. Вода у мене закипіла. Я засипаю 1, 2, 3 з половиною ложки солі і 6 ложок цукру. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якщо ви любите більш такі солодко-кислі огірки, ложки берете такі з верхом. А якщо кисло-солодкі, то такі рівні, так як я насипала сіль. Розчиняється цукор і сіль, і на ось цю пропорцію я додаю 250 мл оцту. Ще чуть-чуть помішаю, щоб воно краще розчинилося, і буду заливати в баночки. Зараз коротесенько, швидесенько все ж таки розкажу, звідки в мене взявся цей рецепт. Більше 20 років я таким маринадом заливаю огірки. Відео є на каналі, я залишу посилання в описі. Я, напевно, років 2 тому, як робила, записувала таке відео. Минулий рік я закривала такі огірки, і у мене лишився маринад. Я бачила, що мені не вистачить.
Огірків, тобто мало було в мене їх. І я взяла, доклала баночки різними овочами. Ну, настільки сподобалось нам ось це асорті саме в такому маринаді. Ось це, яке я вам показую, яке я вам розказую. І я вирішила, що я цей рік спеціально зроблю саме в такому маринаді асорті. Зараз далі, що я роблю? Я застилаю дно каструльки рушничком, ставлю туди банки. Ось так, щоб зачепити, не закрити, а зачепити, ось, прикрити. Зараз на дно налью трошки холодної води, щоб від гарячої банки не полопали. І заливаю по плечики банки закипівшою щойно водою. Не вистачить, зараз ще докип'ячу чуть-чуть. І ставлю на вогонь. Після закипання я буду стерилізувати 10. Ось такі огірочки. Так, поміняли чуть-чуть колір. Хвилин 10 точно стерилізую, не ризикую, тому що є і капуста, є і квасолька, не менше 10 хвилин, але ну, і переварювати не варто, тому що не будуть хрумкими. Не вкутую, охолоджується в кухні, просто при кімнатній температурі. Завтра відправляю в погріб. Але я думаю, що такі огірочки, ось такі, вірніше, асорті, можна зберігати і при кімнатній температурі. Зараз я буду приступати до закривання ось такого салату огірки по-корейськи, продовжувати, верніше, роботу над цим салатом, але це вже зовсім інша історія, це другий рецепт, друге відео. Тому запрошую підписатись на мій канал, поставити лайчик і бажаю вам смачних страв, міцного здоров'я, миру і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе. Пока-пока.